І сьогодні особливо так драматично спостерігати за воїнами, які повертаються з полону, які або повертаються на деокуповану землю українці, які в буквальному сенсі цілують землю. Да? От вони прям сідають на неї, лягають, намагаються нібито її обняти. В такі моменти от земля як фізика набуває якоїсь такої, ну, напівмістичної властивості, коли ти починаєш розуміти, що це не банальність, це те, що може у тебе, як з'ясувалося, зникнути. Да? Бо ми це сприймали там своє місто, своє село, свою хату, свій будинок, свою квартиру як такі постулати, які абсолютно незиблемі. А з'ясувалося, що буває по-різному в цьому житті. Тому все ж таки мені здається, що у більшості українців безсумнівно є високе бажання, любов до своєї землі. Але хотілося б, щоб, звісно, воно проявлялося в конкретній участі потім у відбудові України вже після перемоги. Або і зараз. Багато місць, де зараз можна діяти активно.